Доброго дня, друзі! Ми з України продовжуємо вивчати зв'язок організму людини з навколишнім середовищем, продовжуємо вивчати сенсорні системи. На минулому уроці ми з вами вже засвоїли зорову сенсорну систему, а на сьогоднішньому уроці будемо говорити про слухову сенсорну систему і сенсорну систему рівноваги. Тема нашого сьогоднішнього уроку відповідна. Давайте розпочнемо. І так, звичайно, роль слуху у житті людини дуже важлива. Слух – це один з найбільш важливих органів чуття людини. Вченими сьогодні доведено, що приблизно десять відсотків інформації ми отримуємо саме через слух. Людське вухо – <clears throat> дуже складний і тонкий організм, в склад якого входять різноманітні елементи, які е, здійснюють передачу звуку від вушної раковини до кори головного мозку. Слуховий апарат людини є найбільш досконалим з усіх органів чуття. <clears throat> Це пояснюється тим, що в ньому виявлена найбільша концентрація нервових волокон. Звук бурхливого океану, який ми чуємо, коли прикладаємо морську вуш, мушлю до вуха, це насправді не океан, а звук крові, що біжить, біжить по венах у вусі. Вуха ростуть у людини все життя, і, до речі, два вуха однієї людини різні, як зовні, так і внутрішньо. Що ж таке слухова сенсорна система? Слухова сенсорна система – це сукупність анатомічних утворів, які забезпечують сприйняття звукових коливань і формування звукових відчуттів. Слухова сенсорна система складається з трьох основних відділів, які ви бачите на малюнку. І так, в першу чергу це периферичний відділ. Периферичний відділ – це орган слуху, це наші вуха. Далі провідниковий відділ – це слухові нерви, які йдуть від вуха до відповідної, до відповідних слухових центрів корі головного мозку. І центральний відділ – це, власне, слухові центри кори кінцевого мозку. Розпочнемо розбирати е, слуховий аналізатор з будови вуха як органа слуха, тому що вухо – це основний орган слуха. І так, як бачимо на цьому малюнку, наше вухо складається з трьох частин. Це зовнішнє вухо, середнє вухо і внутрішнє вухо. Давайте детально розглянемо будову і функції кожного з них. І так, зовнішнє вухо утворене вушною раковину, вушна раковина та зовнішній слуховий прохід. Зовнішній слуховий прохід у дорослої людини має довжину приблизно два з половиною сантиметри, а у шкірі слухового проходу є волоски і видозмінені потові залози. Ці потові залози виробляють ушну сірку і виконують захисну функцію, тобто затримують пил і мікроорганізми.
Далі, середнє вухо починається барабанною перетинкою і містить також євстафієву трубу та три слухові косточки. Давайте розглянемо їх детально. І так, барабанна перетинка – це блискуча напівпрозора така плівочка овальної форми, десь приблизно одинадцять на дев'ять міліметрів, яка відділяє просвіт зовнішнього слухового проходу від власне барабанної порожнини. Барабанна порожнина – це порожнина середнього вуха, яка заповнена повітрям. Від барабанної порожнини відходить так звана євстафієва трубка. Це трубка, яка з'єднує носоглотку з порожниною середнього вуха. Що ж міститься у нас в порожнині середнього вуха? А в порожнині середнього вуха у нас містяться слухові кісточки. Ось вони. Всього у нас в вусі три слухові кісточки. Це молоточок, далі коваделко і стремінце. Ще раз, молоточок, коваделко і стремінце. Ці три слухові кісточки послідовно, напіврухомо з'єднані між собою, і основна функція їх полягає в тому, що вони передають коливання від барабанної перетинки, бо з'єднані вони з барабанною перетинкою, до овального вікна внутрішнього вуха. Ну, тепер поговоримо про внутрішнє вухо. Внутрішнє вухо розміщується в глибині скроневої кістки черепа. Саме тут, у спеціальному пристрої, яка називає, який називається завиткою, ось вона на малюнку, розташований рецепторний апарат слухового аналізатора. Завитка – це такий кістковий канал, всередині якого містяться дві повздовжні мембрани. Нижня мембрана утворена щільною сполучною тканиною, а верхня мембрана утворена тоненькою одношаровою тканиною. Мембрани розділяють канал завитки на три частини: верхній канал, середній канал і нижній канал. Нижній і верхній канал на верхівці завитки сполучаються між собою, а середній є замкненою порожниною. Канали заповнені рідинами. Далі. Як же відбувається сприйняття звуку? І так, ми з вами чуємо звук. Звук у нас має вигляд чого? Звукової хвилі. Ця звукова хвиля поступає в, через вушну раковину в зовнішній слуховий прохід і досягає барабанної перетинки. Барабанна перетинка починає коливатися. Так як вона з'єднана зі слуховими кісточками, то вона <coughs> викликає коливання слухових кісточок. В свою чергу, слухові кісточки другим кінцем з'єднані з овальним вікном, тому вони викликають коливання перетинки овального вікна. Ці коливання спричинюють коливання рідини всередині завитки. Ці коливання рідини всередині завитки спричинюють подразнення слухових рецепторів. В результаті цього формуються нервові імпульси, які від рецепторів спірального органа збудження по слуховому нерву надходять в підкіркові та кіркові центри слуху, де й відбувається власне розпізнання звуку. Наше вухо, окрім того, що сприймає звук, виконує ще одну важливу функцію. Давайте уявимо собі гру, коли кожному учаснику по черзі зав'язують очі, кружляють на місці, а потім раптово зупиняють і пропонують, не відкриваючи очей, вказати напрям виходу. Звичайно, далеко не у всіх це виходить. Чому? Тому що для того, аби знайти вихід, нам треба спочатку зорієнтуватися в просторі, та не відкрив... так, не відкриваючи очей, а для цього ми маємо підтримувати рівновагу. В внутрішньому вусі міститься е, особлива сенсорна система, яка відповідає за підтримання вертикального положення тіла. Ця сенсорна система так і називається – система рівноваги. Вона відіграє велику роль. По-перше, вона підтримує вертикальне положення тіла. По-друге, сприймає і регулює прискорення або уповільнення рухів. По-третє, регулює обертання навколо своєї осі тіла і завдяки взаємоузгодженої дії вестибулярного апарату і е, м'язового чуття і зору, вона саме так працює. І так, е, сенсорна система рівноваги складається з трьох частин. Перша частина – це периферична частина, це наш вестибулярний апарат. Друга частина – провідникова, це вестибулярний нерв. І третя частина, центральний відділ, знаходиться в мозочку. Ми знаємо, що мозочок відповідає за координацію рухів. І так, давайте розберемося детальніше. Як ви вже зрозуміли, основним органом е, рівноваги є вестибулярний апарат людини, який знаходиться у внутрішньому вусі нашого тіла. І він є частиною кісткового лабіринту внутрішнього вуха. З чого ж він складається? Вестибулярний апарат складається з трьох основних частин. Перше – це круглі мішечки, друге – овальні мішечки, третє – три півколові канали. Порожнини всіх цих структур заповнені особливою рідиною, яка називається ендолімфа. От у нас, подивіться, давайте роздивимось. Це у нас овальний мішечок, подивіться, круглий мішечок, да, і півколові канали. Подивіться, ось вони.
У мішечках є чутливі ділянки, які містять опорні епітеліальні клітини. Подивіться, ось вони, ось у нас мішечок, бачите? І тут містяться канали, ем, чутливі ділянки, які опорні епітеліальні, містять опорні епітеліальні клітини. Та розташовані між ними механорецептори, так звані волоскові клітини. Подивіться, ось волоскові клітини. Волоски рецепторів занурені в так звану отолітову мембрану. Так? Отолітову мембрану. Ось вона, ця отолітова мембрана, сюди, сюди і занурені, що волоскові клітини. Бачите? Далі. Отолітова мембрана – це така драглиста речовина, в якій знаходяться кристали карбонату кальцію, які називаються отоліти. При зміні положення тіла в просторі зміщуються отолітові мембрани, відтак збуджуються волоскові клітини. Тобто рецептори реагують на зміну положення тіла відносно Землі та на орбіталь... та на обертальні рухи. Це збудження передається завдяки нейронам, відростки яких входять до складу, до складу слухового нерва. Якщо надмірно сильне подразнення вестибулярного апарату може зумовити певні реакції організму: запаморочення, нудоту, блювання, зміну серцевого е, ритму і судинного тонусу. Я думаю, що кожен із нас, із нас відомі такі е, поняття, як морська та льотна хвороба. Всі ці поняття пов'язані з порушенням роботи вестибулярного апарату. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з слуховим аналізатором, тобто слуховою сенсорною системою, розглянули її будову, функції і також поговорили про, про сенсорну систему рівноваги людини. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.